Отже, всіх вітаю, друзі, в себе на каналі. Дякую, що підтримуєте мене. Завжди зі мною на одній хвилі, дивитесь мої відосики. Пускай, нехай, нехай не так часто, як хотілося б, але все ж таки вас вже більше сотні. Отже, мене це дуже радує і мотивує робити відоси все більше, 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 більше. Тому що я планував сотню набити до Нового року, а так як до Нового року ще два місяці, ну, місяць, сорок днів нехай там, то може навіть сто п'ятдесят вийде набити за цей період. Я буду дуже-дуже радий. З Нового року проведемо якийсь конкурс на якийсь невеличкий набірчик, полібежик або фігурку. У мене є чим вас порадувати. Умови, звичайно, з'являться в самому YouTube спільноті, в телеграм-групах, всюди. Хто захоче, той знайде, прийме участь і буде задоволений. Не про те, не на час, як то кажуть. Сьогодні у нас на огляді невеличкий батлпак. Ці набори ми збирали разом на стрімі. Це у нас триста тридцять другий батальйон під командуванням Асоки Тану. Ну, це батлпак клонів п'ятсот першого, які перефарбували свої шоломи під триста тридцять другу роту. Виходить якось так. Маємо ось таку малесеньку коробочку, ну, як зазвичай у нас в батлпаці буває. Ззаді показані функції, що все стріляє, літає і красиво виглядає. Збоку у нас фігурка клона капітана в масштабі один до одного. Досить прикольно виконана. Ми подивимося на неї поближче, як будемо дивитися на самі фігурки. Фокус, де ти подівся? О, так більш-менш краще. Сама така коробочка невеличка. Також така малесенька інструкція. Ну, взагалі малесенька, вона вміщається в мене на долоні. Тобто, я не знаю, вже більше економити на принтах і папері я не бачу сенсу. Далі тільки електронні цифрові інструкції, бо куди зменшувати вже оце, я просто не розумію. Е, так, збирали ми набір п'ятдесят чотири сторінки. Як для батлпаку, то мені здається, це доволі таки довга інструкція. Тому що, ну, п'ятдесят чотири сторінки, батлпак, це прям капець-капець. Е, при умові, що тут всього-то навсього сто вісім деталей.
Так, бачимо перелік наборів, які виходили разом з цим батлпаком. Всі вони в мене є. Цей ми вже дивилися, цей дивимось зараз, на цей, можливо, ще поглянемо. Е, мехи. Мехи по Зоряним війнам. Ну, до речі, з Дартом Вейдером і Штурмовиком виглядають прикольно. Чисто із-за принтів на торсику. Боба Фетт виглядає якось дуже-дуже дефолтно. Цей набір також в мене є, і цей є. Мікрофайтери. Захочете, поглянемо на них, не захочете, не поглянемо. От дуже хотів цього павука, але зараз на нього ціна неадекватна, його ще й попробуй знайти у нас в магазинах в Полтаві. Так, можна замовити з інтернету, але я чекаю гарних знижок. І наявності в тих магазинах, де я зазвичай купую. Тому що цей павучок, ну, сам по собі дуже прикольний. Набір сімдесят п'ять триста шістдесят один. Ну і, і та Інтерцептор, і Мандалорський винищувач теж доволі непогані набори. Досить прикольні. Ну і на останній сторінці п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять у нас перелік всіх деталей. Виграй подарунок в клубі Лего. Ну і в принципі все. От така інструкція. Але як для ста восьми деталей п'ятдесят чотири сторінки, це вже Лего, ну, реально запарились. Що ми маємо по ітогу? У нас отакий Swamp Speeder, який був точно такий самий в батлпаці чотириста сорок першого елітного розвідувального корпусу, мені здається. Я правильно вимовив. Досить непоганий батлпак, виконаний досить прикольно. В порівняння покажу ж той же самий батлпак з Кашиїка, здається, так, Кашиїк, який виконаний в бордово-сірих тонах. Якщо цей в сіро-синіх, то цей в бордово-сірих. Конструктивно вони відрізняються кардинально. Тут немає жодного схожого елемента. Все зроблено по-новому, все зроблено інакше. Тобто, так, форми в них впізнавані, більш-менш однакові, але конструктивно вони абсолютно відрізняються. У них навіть основа різна. Ну і довжина. Новий батлпак коротше на два стади виходить в довжину. Хоча в нього більш масивно і більш пропрацьований двигун позаду. А, ну і все, що спільне, це у них чорні сидіння. Більш нічого немає. Ну тут ще повинні бути, на цьому повинні бути два бластери, але ну, зараз їх шукати, діставати не бачу сенсу. Ну, прикольно, що тут використовується темно-сіра деталь тіла дроїда. Це досить, це досить незвично, так би мовити. По функціоналу. Ну, в порівнянні ми поглянули, що вони... Так, є в них схожі риси, але по більшості вони відрізняються. Що конструктивно, що по функціоналу. Якщо в цього тут крутиться типу турбіна, обертається, то в цього вже тут нічого не крутиться, воно виконує чисто декоративну функцію. Якщо в цього тут піднімаються оці захисні елементи, то в цього вони теж піднімаються. В принципі, все по функціям. <laughs> Більш мені додати нічого. Ну, прикольно, що тут використовуються оці великі квадратні стат-шутери, які досить непогано виглядають. Ну, по функціоналу цього свампспідера, я гадаю, що все. Ну, прикольно, що він в синьо-сірих тонах п'ятсот першого легіону. Цей же був в бордово-сірих тонах з Кашиїку, де логіка взагалі не розумію. Якщо Кашиїк — це планета там, де вуки, там все зелене, коричневе і болота. Причому тут бордово-сірий. Дайте мені знати в коментарях, кому не важко. Також у нас в наборі йде отака маленька пукалка. Я не знаю, ну це прикольно, що вони зробили, хоч якісь різноманіття деталей, її все одно хтось або загубить, або розбере на запчастини, тому що оця деталь корисна для побудови пальм, великих дерев і всього такого. А так, ну, типу бонусом так, прикольно. Як реально якісь доповнення до набору, ну, вибачте мене, ну це, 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 це ніщо. Це реально ніщо. Тобто вважати це за якусь повноцінну постройку, ну, це смішно. Вибачте мене, звичайно, але це реально ні про що. Це прям дуже погано. Ну, ну так як Battle Pack сто вісім деталей, і в ці сто вісім входять ще ось оці п'ять. Ну, сто три деталі в самій постройці. Таке собі цікавеньке. Цікавенько, цікавенько. Нічого більше не скажеш. Отже. Ну і всі фігурки. Абсолютно всі фігурки. Це все було на стрімі, всі могли побачити. Я розказував про це все. Клон Капітан Вок. Ну і три трупери абсолютно однакових. Тільки два з джетпаками, один без. Ну, той, що без, у нього і гвинтівка побільше, ніж у інших. А так вони абсолютно нічим не відрізняються. Та і Капітан Вок нічим не відрізняється. Ноги такі самі. Все таке саме. А, я йому поставив уже сині руки, вибачаюсь. У нього руки повинні бути білі. Я поставив сині і чорні труси. Це вже я переробляю під свої вподобання, під свою армію. А так він повинен бути точно такий самий, тільки з принтом на торсику тут. Ну, зараз я більш детально це все покажу. Ближче переналаштую камеру і на це все ми поглянемо.
Отже, перша фігурка в нас на огляді — це клон Трупер п'ятсот першого легіону триста тридцять другої роти. Фаза два, Helmet with Hole and to get Makings Blue Jetpack. Ну, це повне названня, назва з бреклінку. Отже, фігурка виглядає у нас ось так. Звичайний клон п'ятсот першого, але з помаранчево-білим шоломом. Виглядає досить прикольно, джетпак незвичайного кольору синього. Це досить незвично, як на мене здається. Озброєний звичайним бластером середньої довжини. І таких фігурок у нас в наборі цілих два, абсолютно однакових. Не відрізняються взагалі нічим. Зараз одного зніму шолом, щоб показати обличчя. Обличчя у нас вже нове клонівське, темний нугат колір. І о, вираз самого обличчя вже не такий, як був раніше. Раніше було зле або добре. А зараз вже тільки от таке, яке є. Нейтральне, так би мовити. Або задумливе. Фігурка непогана. Ну, зараз сам Battle Pack коштує п'ятсот гривень, тому на бреклінку орієнтуватися, скільки коштує фігурка, я взагалі не бачу сенсу. Він ще досі продається у нас в магазинах по, в принципі, адекватній ціні. Я цей брав за п'ятсот сімдесят п'ять гривень, здається, повністю новий Battle Pack з магазину. Отже, перша фігурка у нас ось така. Точніше, перші дві, бо вони абсолютно однакові. Друга фігурка у нас все те ж саме, фаза два, Helmet with Hole and Tognut Markings. Коротше, це у нас ще й снайпер в додаток. Виглядає ось отак. Теж досить непогана фігурка, виглядає прикольно. Все те ж саме, що і в першої, але в неї немає джетпаку і більш довгий бластер, так би мовити. І вся різниця. Вираз обличчя абсолютно точно такий же самий, як і був до цього. Шоломи теж у всіх однакові. Ну, так, обновили клонів, прикольно. Потім їх знову обновлять, буде знову прикольно або не прикольно. Але мені старі чомусь подобаються більше. Але ці зараз доступніші і коштують набагато менше. Взагалі, копійки, чесно кажучи. Ну, дивлячись для кого як, звичайно, але ну, для мене це недорого. п'ятсот сімдесят п'ять гривень за цілий батлпак — це взагалі смішно. І остання фігурка — це у нас вже іменний персонаж. Якщо це дефолтні персонажі, то це у нас клон Капітан Вок.
Виглядає він точно так, також, але у нього є е, познаки, що він капітан. Це у нас е, тут шеврони, познаки, відзнаки, не знаю, як це правильно назвати. Я свого трішечки модифікував. У нього повинні бути білі руки і білі труси. От шкода, що йому зробили backpack позаду принтом, а не окремою деталкою. Це трішечки засмучує. Але можна купити S A S кастомні робить елементи для клонів. Це досить високої якості аналог. Це не Китай, це, здається, європейський якийсь бренд, чи може американський, можу щось плутати. Вони досить якісно роблять кастомні елементи для клонів, і можна докупити точно такий самий в білому кольорі, backpack буде виглядати прикольніше. Ну, в нього повинні бути білі руки і білі труси. Я поставив сині руки і чорні труси. Ну, мені здається, що так виглядає більш канонічно і більш прикольно. Ви можете зі мною не погоджуватись, можете погоджуватися, справа ваша, але мені так подобається. Я всіх клонів так рано чи пізно переобладнаю, так би мовити. Тільки для цього потрібен час і знайти нужні мені елементи. Бо в мене вже синіх рук нема, вони закінчились, бо в мене клонів цих дотрясся. Більше десяти, здається. Більше двадцяти, <laughs> вибачаюсь. І на всі потрібно сині руки і чорні труси. Так що то ось так. Ну так виглядає прикольно сам Battle Pack з фігурками. Досить непогана задумка, досить непогана ідея. Мені, якщо чесно, подобається. Придумали вони прикольно ремейкнути. Це все виконано по сьомому сезону Війн клонів, Осада Мандалору, там де був Дарт Мол. Ну так, це все по тій арці виконано. То досить прикольно виглядає. Отже, всім дякую за підтримку, що дивитесь мене, лайкаєте, коментуєте, кому це не важко. Всім дякую за перегляди, підписуйтесь на соцмережі, в групи. Буду всіх радий бачити, буду всім дуже вдячний. Ви найкращі. Від мене величезна вам подяка. Конкурс обов'язково проведемо на сотню підписників після Нового року, бо зараз трішечки часу немає. Роботи багато, вдома, вдома ремонт, і перед Новим роком це сама жесть. Тут за місяць потрібно пережити цей період, і потім все стане трішки легше до <laughs> наступного Нового року. Отже, всім дякую за перегляд, дякую, що ставите лайки. Всім гарного дня, перемога буде за нами, з нами сила, ми українці найкращі. Від мене лайк, не влазив в кадр, від мене лайк. Отже, вам всього-всього найкращого. Бувайте, па-па, гарного дня, всього найкращого.